Промовляючи щоразу символ нашої віри, ми визнаємо, що Син Божий задля нас і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. Різдво Христове, улюблене свято мільйонів людей, якраз про це, про Божий прихід, Боже явління у світі, Боже народження у ньому. Щороку, наближаючись до свята Різдва, ми переживаємо особливі духовні відчуття і досвіди. А цього року ще й саме Різдво наче наближається до нас в часі, йде нам назустріч, адже святкувати його ми будемо згідно з новим календарним стилем двадцять п'ятого грудня. Я хочу зосередитися на кількох вибраних моментах літургійної молитви церкви, які допоможуть нам пережити це Різдво і духовно збагатитися ним. У переддень Різдва, на вечеря свята, наша церква звершує особливе богослужіння – Великі часи. Одразу тут змушений вставити таке важливе уточнення. Цього року, оскільки Різдво випадає у понеділок, це богослужіння буде в п'ятницю вранці. Великі чи царські часи насичені священними текстами, древніми псалмами, старозавітніми пророцтвами про Христа, євангельськими і апостольськими читаннями і чудовою літургійною різдвяною поезією, серед якої хочу виділити ряд стихир, які представляють цілу драму цієї події, яку святкуємо, і закликають нас належним чином зустріти Христове Різдво. Ось один такий фрагмент. «Вертепе, приготуйся, гарно прикрасися», співаємо такий заклик в молитовних текстах цього богослужіння. Вертеп, з грецької дослівно печера, це те місце, яке обрав Господь для свого земного народження. І коли богослужіння закликають до приготування вертепу, то, очевидно, йдеться не про театралізований вертеп, хоча він є також дуже важливим атрибутом нашого святкування Різдва. І навіть не про прикрашання наших домівок, а передовсім про нас самих, про наше серце. Вертеп – це насправді образ людини, в якій хоче оселитися Господь. І, відповідно, приготувати вертеп означає приготувати себе самого до зустрічі з Господом. А як це можна зробити? Найперше через добрі вчинки, через плекання в собі чеснот, бо саме вони є найважливішими різдвяними дарами, не менш цінними, ніж ті, які принесли новонародженому східні царі. Тому невід'ємною складовою святкування Різдва в християнстві є милостиня, добрі вчинки для потребуючих. А в тяжкий час війни, яку зараз переживаємо, допомога одне одному має особливу цінність і в Божих очах, і в очах людських.
Після Святої Вечері церква служить Велике Повечер'я, яке розпочинається добре знаним і улюбленим піснеспівом «З нами Бог». В ньому наче зливаються воєдино пророчі очікування приходу Месії і радісна звістка про цей його прихід. Акламація «З нами Бог» походить з книги пророка Ісаїї, а євангелист Матей наводить її у розповіді про народження Ісуса. Можна сказати, що «з нами Бог» є певним таким словесним символом свята Різдва. В цьому вислові і віра в Божу опіку над нами, Божу солідарність з нами, і найважливіше радісне визнання Його любові до нас. На святковій литії, молитовній процесії, яка завершує Велике Повечеря, ми співаємо, вражаючі за змістом стихири, які, зокрема, говорять про таїнственне єднання неба і землі. Небо і земля днесь злучилися в народженні Христа. Днесь Бог на землю прийшов, і людина на небеса зійшла. Різдво приносить нам велике откровення. Насправді не існує нездоланної дистанції чи прірви між земним і небесним, між усім людським і божественним, між людиною і Богом. Бо Бог долає цю дистанцію. Він перший полюбив нас, каже Йоанн Богослов. Бог, який на початку створив небо і землю, приходить на землю, показуючи цим сходженням первісну єдність всього створеного ним і свій первісний задум. Проти цієї благословенної єдності постійно повстає зло у світі в різних своїх видах. Бо справжня природа зла – розбивати, роз'єднувати, відчужувати і вести до смерті остаточно. А Бог входить в цю дуже проблемну людську історію, щоби зціляти її зсередини, наповнювати її своїм світлом. Різдвяна утрення позначена чи не найбільш радісним святковим піснеспівом, слова якого лунають в нашому різдвяному вітанні і в колядах. Христос рождається, славіте, Христос із небес зустрічайте, Христос на землі возносітеся. В цих словах і добра звістка про народження Ісуса, і справжнє визнання віри, адже, називаючи Ісуса Христом, ми визнаємо, що Він є нашим Месією, помазаником, Царем і Господом. А кажучи «рождається», ми наголошуємо на тому, що подія Божого приходу відбувається тут і тепер, не лише колись у далекому минулому, а сьогодні. Бог живий, і Він посеред нас.
На літургії Різдва, як і на Пасху, на інші великі свята, співаємо стих з послання апостола Павла: «Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». Це звертання до всіх нас, християн, які зодягнулися у Христа в момент свого хрещення. В ранній церкві хрещення відбувалося як урочиста подія з нагоди великих свят. Богоявління і Різдво Спасителя було одним із таких днів. Що більше, саме свято носило назву просвічення чи свято світла, бо в ньому предвічне світло приходить у світ, щоб вчинити нас дітьми світла. Таким чином, святкування Різдва – це також і момент усвідомлення нашого хрещення і нашого християнського буття. Хай це Христове Різдво стане для нас життєдайним джерелом духовної сили і твердої надії на Господа, який завжди перевершує наші прогнози і очікування, і який завжди приходить, щоб спасти нас. Христос рождається!